Добрий день, малята, хлопчики, дівчатка. Досить сумувати, час нам всім пограти. Лісові усі малята люблять побешкетувати. Як збираються гуртом, тоді ліс перевертом. А сьогодні їхня гра «Зроби так, як роблю я». Ось єнот. Сьогодні він лапками поплеще всім. Зайчик весело стрибає, рахувати починає. Оленятко гострі ріжки, тупу-туп тупцюють ніжки. Наші правила прості. Роби все, як робимо ми. Скільки рухів зробимо ми, стільки рухів повтори. Один, два, три. Гру веселу почали.
Туп-туп-туп.
Стрип, стрип, стрип.
Туп, туп.
Стрип, стрип.
Туп, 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 туп.
Стрип, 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 стрип. Стрип, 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 стрип.
Туп, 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 туп. Туп, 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 туп.
Стрип, стрип, стрип. Ми трудились, веселились, наші ніжки притомились. Тож до зустрічі, малята, будем ми відпочивати.